Лутать, я знаю.
Там файтяться ще наверху.
Тут давайте залутаємо.
Є тип, по-моєму. Да?
Oh, fuck.
Одного мінуснув.
Перший поверх.
Так, я його мінуснув, але є подружка.
То залітаємо втрьох.
Girlfriend? Я виждав.
You got a loadout drop inbound.
Мінуснув ще одного.
А, блядь.
Там на сині.
Ні-ні-ні, тут в себе він до мене прилетів. І того синього теж.
Тут у нас патрони є, це не внизу. Ні? Да.
Mame, no mames, me caí.
Дякую, блядь.
Він на нас летить. Вот воно там. Там вийти не може. Закиньте хтось туди гранату, блядь, бо тому я підлітаю.
Я, блядь, закинув, чекаю.
No, ya me morí quemado aquí a la verga, güey.
Нок. Нокнув його там, де.
¡Cóbreme!
Чувак тупо сів у пастці, не виліз.
Нокнув чи вбив, замір.
А?
Нокнув чи вбив?
Ні-ні, він дотік, там ж вогонь, блядь, він згорів.
Перевіряю верх. Далеко, да. Є, попав.
Розбитий, сука!
Тут, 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 пацани.
Попав, попав.
Тут двойка. Один нок.
Та нас той снайпер, блядь, повалить, їбать, тут. Чекай. Ще, блядь.
Тут під краєм ось такого акуратненько.
Є дим.
Нема.
Нема. У мене дими.
Він розбитий, розбитий, піднімається.
У мене дими.
Enemy buy station deployed.
Свалюємо звідси теж, пацани. Тут нема сенсу сидіти, блядь.
Звалюємо, звалюємо, все, все, звалюємо, звалюємо. Нема що тут даже думати. Погнали.
Він десь за мною стріляє.
Не бачу.
Розбив його, розбив.
Криша помічений, він крякнутий.
Ясно, на. А я не розумію, блядь. Пиздець.
Нокнутий, нокнутий, все окей.
Але парашутчик ще. Чи ні, блядь, чи хто? Чи я, блядь, вже не знаю.
Зараз, зараз. Ой-ой-ой, пав, пав.
Вони пересіли на другу. Другий отут.
Бля. Все, блядь, спокійно. А, если вы проиграете в вы получите еще один шанс. Прикольно.
Now done. Ready up for redeployment.
Да, блядь, получил, сука, блядь.
Може, ти цю брав?
Що вони там нам?
Цей прикольчик.
Gas is inbound, marking a new safe zone.
Ну, блядь, не Шакіра грає, блядь, за свою
Є люди
Є.
машину.
тут.
Ой-ой-ой, блядь. Ти викупив, да? Трохи прикупив. Ну нічого, стараємось.
На даху один, Саня, блядь.
Ще вище, ще вище.
Jailbreak.
Та, я бачу.
Хорош, хорош, хорош. Дивись, дивись, да.
Jailbreak, треба, щоб цей зараз. Нокнув другу.
Ну і третій на даху, їбать.
Давай, даю бебку. Справа, справа, справа.
Блядь, серйозно?
Будинок, отам.
Нок.
Забрав?
Не знаю, де він.
Показав, наче, ні? Що забрав?
Gas is moving in. New safe zone located.
Перед нами нікого тупо нема, все зліва. Йдем блядь.
Нас дивляться.
Get to the safe zone.
О, Єсус. Що вони так відійшли? Єбать! Тільки хотів сказати, відійшли, їбать.
Бебку ти давав уже, Вова?
Я взяв дві, блядь, пластини, блядь.
А бебку не брали, так?
Я вже давав бебку. У мене те, що було, а більш нема. Не брали бебку з Кубі, бо бабок не було.
Того з зони треба забрати. Все, граємо правіше. Ну, треба зліва оцих двох. Крак один. Помічений. Да, є там на місці.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Що за хуйня? Чого я голий?
Вони тут у нас. Не хочете втікти правіше ще через комплект?
Забрав піцу одного, пацани. Чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Над нами один є, тупо над нами.
Та йди.
Вот він, нокнув його. Мінуснув.
Пацани, дайте плашку, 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 плашку.
Блядь, на, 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 на. Вот тебе вот так вот.
Дякую.
Да, дал, еб...
Поняв. Поняв.
Сука.
Спокійно, спокійно, спокійно. Встигнем, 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 все нормально.
25 remain. Solid work so far.
Еще дай один.
Біля себе.
Все, зараз не давайте зараз дуже багато міток. Вибирайте місце.
Дивіться, якщо я мру, Скубі, на мені піца.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Все, зона у нас, пацани. Нам треба цих з маказа прийняти і цих справа. Ближче оці справа будуть з зеленої.
Може, більш лівіш?
Бачите?
Вон.
Там на магазі дуже жорсткий fight.
Бачу. На жовтий. Бля, скубі, на жовтий, да.
Бля, нам треба якесь місце вибрати, він вже мене дивиться. Точно не дивиться.
Та ну, сука, ну дай мене.
Вот він. Нокнув його там. Піднімеш його?
Да.
Там нок, один нок в зоні, двоє пішли його піднімати.
Get to the safe zone.
Ще один нок там.
Там прізвище.
Доїв. З диму будуть іти на нас. Що, у нас є в упорі тут?
А все, все, ззаду, ззаду.
Добро.
Пиздец.
Все, самі, самі, пацани.
Піца в тебе є там?
Снайпер!
10 remaining.
Піца, піца, да.
Keep pushing.
Де вона?
Піца там, де вовк вбитий.
Бля, чого не відображає, де він помер? Нок один.
Gas is inbound.
Блядь, сука, ну как перед нами.
Одного забрав там.
Damn, why? I
Блядь.
You got gas
Go in, go
Да.
moving in.
in, there. They're in there.
Safe zone is far from your location.
Помітив його, пацани.
Get moving, pronto.
It's just one, go, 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 go. I killed him, I killed him, I killed him. I killed him, I killed him. It's good, go in there. Go in there, go in there.
Made it to the top five.
He's died, what the heck?
Біжить, біжить, біжить.
Перебігає, перебігає.
Забрав його.
Hey, right here, last guy, last guy, last guy, last guy, last guy.
Нокнув його.
Last guy is right here.
Пацани!
Ну так це робиться, малиш.
Primary objective complete. Good work.
Хі-хі-хі-хі-хі-хі.
Це було.
Диви, диви, дивіться, що я робив, дивіться. Оп, іди сюди. На, з локтя, сука.
Блядь, подольше, блядь.
З локтя, паскуду.
Got your pods? We're inbound now. Hook up and stand by. Here comes the snap.
Я ну, сука, ну. Блядь.
Епічно.
Well, well, well. Return the conquering hero. Doing us all proud downrange. Let's see how you did.
Не показує Вова?
That's some love from long range.
Взагалі ніхуя.
Снайпер.
Не, в мене все показує. Снайпер Скубі, короче.
You picked the right tools for the job.
Що я й казав.
Машиніст. Тебе Вова Survival.
Damn! You are one tough sumbitch.
На.
Як обично, блядь.
Ого, Скубі. Nice.